Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Тілець на період з дев'ятого жовтня по п'ятнадцяте жовтня. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Розпочинається ваш розклад з документа або лист, в якому може бути важливий документ. Ось, друзі, домашнє господарство, качечка. Ось тут у вас стрілочки вниз. Вони кажуть про те, що якась справа ваша може трохи зупинитися, або зараз не час її розпочинати або продовжувати. Але це такий значок, він не критичний, він просто звертає вашу увагу на це. Ось, друзі, ще, не дивлячись на те, що зараз зупинка, ось у вас іще стріли в колчані. То ви все одно зробите цю роботу, і вона буде успішна. Іноді обставини краще знають, треба нам поспішати, або треба трохи зупинитися саме на цьому етапі. Ось це дзвін, це добра новина, така потужна новина. То звертайте на це увагу. Бо якщо акцентувати на позитив, позитив з вами буде завжди траплятися. А ми прямуємо далі, роздивимось на розвиток. Підсумуємо, друзі, документ, стріли в колчані, успіх в цель. Далі трошки зупинка якась, позитивна новина.
Та начебто все. Прямуємо далі, друзі. Подивимось на розвиток подій. Сьогодні, друзі, у мене на столі камінь агат. Це універсальний камінчик, котрий підходить для всіх знаків зодіаку. Якщо ви відкриєте опис вашого знаку зодіака, там, звичайно, будуть ваші талісмани, камінці. І ось цей агат, він підходить до всіх знаків зодіака. Якщо його вам не вказали в переліку, то ви знаєте, що він універсальний. Це камінь собака, він охороняє свого володаря від всяких злих, якихось заздросних людей. І він має таку енергетику, котра завжди позитивна. Він може бути тонований, наприклад, синій, там, фіолетовий, але завжди ось він природній або сірий, або ось такий коричневий. Можна роздивитися картинки в інтернеті, кому цікаво. А ми продовжуємо далі, друзі, три, другий розклад. Для знаку зодіака Тілець, дев'ятнадцяте-п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось швидкість, це блискавка, швидкість. Це якісь справи треба робити швидко, щоб не згаяти час. Ось, друзі, сонечко. Це дуже потужний знак, котрий каже про успіх або в особистому житті, або по роботі, або якихось таких важливих справах, що для вас важливі. Ось, друзі, ось. Лавровий вінок – це успіх по роботі.
Також дзвін. Це позитивна новина. Вона, може, така грандіозна, на котру ніхто не сподівався. Як, наприклад, звістка про вагітність. Це не обов'язково для всіх, але якщо людина, наприклад, не сподівалася, а тут таке, то вона дуже зрадіє. Дивимося ще. Ось, друзі, покровитель. Це також добрий знак. Коли нам хтось допомагає, то наші справи йдуть швидше та краще, та легше. Саме тому не забувайте дякувати за добро, котре до вас надходить. Котик – це ніжні почуття, але завжди пам'ятайте, не будьте третім або не пускайте третього в своє життя, бо третій зайвий. Та начебто все, друзі. Підсумуємо. Покровитель, кохання, сонце, успіх, а також лавровий вінок, успіх, дзвон, добра новина. А ми прямуємо далі. І ще, друзі, качечка. Ось вона вам домашнє господарство. Ось, можливо, у вас буде якийсь або ремонт, або щось таке по хазяйству. Прямуємо далі, друзі, на третій розклад. Хочу вам сказати, що е, саме на цьому тижні з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня буде коридор затемнень. Спочатку, здається, сонячне, а потім місячне затемнення. Це дуже такий складний період, як показує практика. Можуть відбуватися якісь помилки, якісь складні ситуації. То будьте, друзі, уважні і завжди не поспішайте, а якось так зробіть так, щоб ваша життя була гармонійною. І зверніть на це увагу, бо це вже опит багатьох віків. І, як то кажуть, краще попередитись, чим попасти в якусь незручну ситуацію. А у нас третій розклад. Ця ситуація може бути як по роботі, так і в особистому житті. То треба бути завжди уважним.
Бо планети можуть давати збій. Комбінації бувають як позитивні, так і негативні планети. Дивимося, друзі. Ось тут щось у вас сумна новина і розбите серце. Знову ж таки, будьте уважні. Якщо ви можете на це вплинути, то зробіть це. Ось тут, друзі, у вас кохання, а також годинник. Годинник каже, щоб ви планували свій час, не поспішали, а також не зупинялися. Ось тут, друзі, добре здоров'я. Ялинка – це добре здоров'я. Ось тут, знову ж таки, скандал. Він може бути як по роботі, так і на домашньому поприщі. Та начебто все. Підсумуємо, друзі, щоб нічого не пропустити. Сумна новина, розбите серце. Поставтеся до цього уважно. Далі кохання, добре здоров'я, а також скандал. Зверніть на це увагу, якщо можливо уникнути скандал, то краще в нього не, в ньому не беріть участь. Іноді людина може спостерігати скандал. Він до вас не стосується, але ви попали в зону цього скандалу. Саме тому ставтесь до цього з розумом і не беріть участь, і не звертайте увагу, наприклад, щоб у вас було розбите серце з якоїсь причини, котра вас не стосується. А ми, друзі, з вами зараз на картах Мадам Ленорман дістанемо застереження Ведмідь, не ругайтесь з руководством, з керівництвом, якщо це до вас стосується. Застереження та порада для знаку Тілець. Порада: завжди не дивіться на один яких, якийсь шлях вирішення проблеми, а дивіться, можливо, є якийсь альтернативний шлях. Тобто не варто йти іноді по прямій, іноді краще, наприклад, обійти проблему. Ось бачите, тут подвійний шлях, подвійна дорога, а ось тут іще третій. Бо карта розвилки про це каже. Я дякую вам, друзі, за підписки. Я вітаю нових підписчиків, дякую вам за це. Обов'язково вам буде цікаво. Також, друзі, хочу вас запросити до перегляду моїх інших відео, які не стосуються карт Таро, але вони також цікаві для того, щоб трохи перепочити і відволіктися від своїх домашніх проблем. Дякую, друзі, вам. На все добре.